Все прекрасне на землі від світла сонця, від кохання жінки, від маминого молока. Найдорожчою людиною в нашому житті завжди була, є і буде мама. Вона дає початок новому життю, і з нею ми відкриваємо світ. Мама завжди поруч, бо вона є ангелом-охоронцем. Мама – це єдина людина, яка любить тебе завжди, по-справжньому. Мама – це наймиліше у світі слово. У цьому слові є все: доброта, любов, терпіння, безкінечні хвилювання та безсонні ночі. Кожна мати-українка має свою неповторну вроду і вдачу, але всіх українських матерів об'єднує любов до своїх дітей, турбота про свій рід та турбота про весь український народ. Сьогодні і завжди ми дякуємо всім матерям за любов, терпіння, ласку і тепло.
Українські жінки не тільки найкрасивіші в світі, а ще й мужні і сильні. На сторінках історії України зустрічається багато духовно сильних жінок, починаючи від княгині Ольги, яка вміло правила цілою державою, і аж до наших дівчат, які нині боронять Україну від ворога. Коли в Україну прийшла війна, наші дівчата пліч-опліч із чоловіками стали на захист України. І наразі понад 24 тисячі жінок поповнюють лави ЗСУ. За останні роки образ української жінки в світі дуже змінився. Українка – це жінка-захисниця, жінка-воїн, яка боронить не тільки свою вітчизну, а й наше майбутнє. Тому побажаємо вам міцного здоров'я, витримки і мирного неба над головою.
А ви знаєте, що в Україні частка жінок у науці майже вдвічі більша, ніж в середньому у світі? Наука ж не лише рушій будь-якого часу, а й провісник майбутнього. І жінки грають дуже важливу роль у науковому та технологічному співтоваристві, рухаючи наш світ. Таких жінок в Україні, творчих і розумних, дуже багато. Сьогодні вони творять сучасну науку на рівні з чоловіками. І це викликає неймовірну гордість. Ми бажаємо усім жінкам-науковицям невичерпної творчої енергії, натхнення для нових відкриттів та впевненості на професійному шляху.
Що найголовніше в житті? Кохання. Кохання надихає людей на подвиги та творчість. Кохання може змінити життя, особливо коли поруч кохана жінка. Ніжна, вірна, чесна, надійна.
З ними важко, але без них неможливо. Вони рятують, лікують, втішають, кохають. Жіночі посмішки, слова підтримки, дотик теплої долоні до щоки допомагають боротись та перемагати. Своєю красою, ніжністю, мудрістю жінки збагачують світ, роблячи його кращим та прекраснішим. Ми бажаємо вам завжди бути музами для коханої людини, найкращими мамами для своїх дітей, бути реалізованими в професії і просто щасливими.
Я би краще тоді опинився у полоні зі снів, де я ніби у слоумо лечу вниз і не бачу всій тій глибині, де тікаю від всіх і залишаюся там само завжди. Що зробити, скажи, ще мені треба заради того, щоб відпустити думки всі про тебе. Чому мені, чому мені мрієшся ти, мрієшся ти? Чому мені, чому мені все одно лише тільки гірше? Чому мені, чому мені мрієшся ти, мрієшся ти? Чому мені, чому мені не забути тебе якнайшвидше? І коли ми заснем, неважливо буде ніч або день, вже не в моїй ти футболці, а я вже не в твоїх обіймах. Прийди у самий дальній рівень всіх сновидінь, переконайся, як тут біля глибин сиро і темно, та обережно вкради все про тебе. Чому мені, чому мені мрієшся ти, мрієшся ти? Чому мені, чому мені все одно лише тільки гірше? Чому мені, чому мені мрієшся ти, мрієшся ти? Чому мені, чому мені не забути тебе якнайшвидше? Я би теж хотів бачити сни всіх кольорів, ніби я навік у фільмі 40-х, все чорно-біле. Та я би теж хотів іноді чути спів птахів, ніби я навік у фільмі 40-х, все чорно-біле. А-на. Чому мені, чому мені все одно лише тільки гірше?